Добрий ранок.
Добрий ранок, а ми ще думали, вийти будити чи ні.
Ну, то мене гімн буде, то таке враження, що для мене грає «Вставай, Света, хватить спати».
То ми саме для тебе включаємо, так що ти не переживай.
Мені такий сон снився, якийсь дурнуватий, що капець. Що я, коротше, поставила десь машину, і потім ходила, шукала, і взагалі я не могла її ніде знайти ту машину.
Ти просто.
А потім виявляється, що таке місто, що такого міста в житті, в житті такого міста не бачила. Я питаю людей, що за місто, вони мені його називають, я думаю, я кажу, яка область? Вони мені, а ті люди теж не знають, яка область. Коротше, дурне спить, дурне сниться, така дурня мені снилася, що я в шоці.
То ти що, вчора хотіла свалити з міста?
Я, я, пів, я пів, не знаю, півночі ходила, шукала машину.
Ага.
Гонь на кухню робити каву.
Диви.
Ох, Боже, у нас галерея поповнюється, дівчата, так.
Не, я, я Аркадія трохи підтягну.
Ангела, а з нового ангела. Аркадій намалював. Давай на кухню, кава, кава, де кава?
Яку каву ти?
А той що, бриється до вареників?
А ти думала, на нього тепер не треба сварити, він собі пильнує.
Аркадій, коротше, Аркадій тепер бриється. Що там Моніка вчора?
Та все нормально, вона навіть не хотіла йти, як вона приїхала Галя.
Ну, та ще би, ти знаєте, які бандрони всякі. І на...
Вона потім, вона потім зі мною лягла на диван, обняла мене, давай мені показувати свою гру, яку що вона грає. Я думаю, що, що я прист, що я пристав взагалі до тої гри, на що мені того треба?
<laughs>
Вона мені показує, як на кухні розкладає, там десь кімнати розкладає. Ну, нормально, слухай.
Їй подобається, бо ти її слухаєш.
Ну.
Коротше, бо люди питаються, що вона до тебе більше тягнеться. Бо Сергій має до дітей, бачите, якийсь такий підхід чи нерви, я не знаю.
Я терпіння маю, я слухаю і мовчу.
Терпіння має, так. Рахуйте, Моніка йому все розказала, що тільки можна і не можна. <laughs> Все показала. А малювала вона вчора?
Трошки малювала. То, тому своєму кавалеру намалювала ту.
А ви не думаєте, що вони тако... Картину?
Та де твій стакан?
Йо-моє. Та пофіг якийсь скан. Дивіться, ви не думаєте, що все так просто. Бульбочка вже варить.
У нас все чики-пуки, ми працюємо, чи Галь, чи Свята встала, чи ні. У нас зараз ефір, вареники, у нас традиція конкретна.
Та, ефір вареники, то мусить бути. А печінку ти вчора паштет зробив?
То, ще й я тут такі крикливі, що дай Боже.
О, молодець. То точно.
Галя казала, що сьогодні прийде на вареники.
Ну, то хай йде, дякувати Богу.
Mm. Так, так що мусимо гарні вареники зробити.
І більше.
Бо ще й крім того, і мо... Що що?
Більше, більше.
Ну то, якщо Галя йде, то вже треба замість двадцяти кілограмів треба робити сімдесят кілограмів.
А ще Ярина потім прийде. Я ще запросила Ярину і ще запросила цьоцю зі Іспанії.
Ярину?
Так.
Ярина, ти багато їш вареників, чуєш?
<laughs>
Ярина три вареника з'їсть і сидиш, вже живіт, той штани розчіпає, бо все, не лізе.
Та, от іменно така дризда худа їсть найбільше за всіх, щоб ти знав.
Ярина багато їсть?
То та.
Ярина, ти дивись.
Та ти вже її не рахуй, то хай йде їсть.
Я, я, звісно, не рахую, але ти так вдома перед тим, як ти в гості, треба поїсти.
Ну, то напевно.
Е? Каже, хто, хто такий дурний йде в гості і їсть перед тим?
І добре.
Все, виключай, давай каву пити.
Так що, так що, королева, сьогодні неділя. Сьогодні лежіть пупцем до гори і ніц не робіть. Так що вставай.
То нафіга ти встала?
А бо я думала, піду поконтролюю, бо вареники мусять бути.
Нас не треба контролювати, ми все весь час робимо.
А то в мене гімн грає, в мене балкон ще спали з відкритим балконом.
Ну, то я.
Гімн як заіграв, я аж тако дьорнулася.
Ага.
Я проснулася, слава Богу, що проснулася, бо сон дурнувати, якийсь ходжу, блужу, не можу вийти з того якогось міста, можу на машини. Та все, думаю, йду подивлюся, чи ви встали. Чую, хтось бриється. Думаю, я, я, я зразу зрозуміла. Аркасо.
Ну, ясно.
Аркасо бриється.
Ну я ж то бороду не збриваю свою.
Ну, то я так і подумала, думаю, бриється, пацан бриє, зараз чубчика наставить, буде як має бути. Коротше, королева, нема що звездіти, бо у нас потім ефір. Ефір у нас де буде?
В Ютубі.
Ефір у нас буде в Ютубі, на Ютуб ми залишимо, там, там де буде ефір, от, туди переходьте і там клікайте і будете з нами. В якій годині? Зараз яка дев'ята, десята, десь орієнтовно дванадцята.
Та я не знаю, поки.
Ні,
Що орієнтуй? То ти орієнтуйся на те, картопля остине.
ну я ж кажу, ну от дев'ята, десята, орієнтовно десь дванадцята година ефір.
дванадцята одинадцята година.
Так, от тако.
Ярина, ти приходь після дванадцятої.
Та вона так знає після ефіру.
Ну-ну. Все, всім доброго ранку, королеви.
У-у-у. Добрий ранок! Неділя! Йой-йой, завтра понеділок і знову спочатку.
Ой, на що ти починаєш негатив?
І, і завтра вже починається з понеділка, Максим до школи, раннє вставання. Ой, о, no, о, no, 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 no.
Нормально, не вимахуйся. Не вимахуйся.
Але що, я вчора прийшла, ви вже всі спали.
Тут ти си прикинь, переважно люди вночі сплять.
Ну, то я і так пізно не прийшла.
А ти вчора пішла гуляти, і Максим теж пішов гуляти.
Та?
Ну.
І ви всі спите, я пішла, помила, все порозкладала, все. Ще ніхто не рухається, на Максима дивлюсь, думала, притворяється, скотиняка мала, <laughs> притворяється.
Угу.
Ні, спав.
Ну, як є.
Так що все, ми до роботи, а ви, хто з нами буде в ефірі теж ліпити вареники, то собі все підготуйте, та й будемо разом ліпити вареники і плести банджо. Нова копійка! Я казала, чубчик виставить. Я казала, чуб, дивіться, який красавчик, йой, який
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ти все поробила?
ладний. Який ладний, вибритий.
Ти робітниця.
Що... Він, коротше, як щось зробить, то ми мусимо то відзначити, бо він нам не дає спокою. Аркадій начистив бульбу, та?
Так.
Аркадій начистив цибулю і порізав, та?
Так.
А ти, падлюка, чого нічого не робила?
Та я вчора майже в дев'ятій, по дев'ятій заснув.
Не спав.
То мені Моніка так вимучила.
Не по дев'ятій. В десятій годині, бо Моніку вона забрала по дев'ятій десь.
Ну, десятій.
Моніка, коротше, вас вимотала серйозно, та?
Ну.
Ну то добре, все, до роботи прям. Хоч